Вітаю вас, мої космічні! З вами астролог Клименко Наталія. Це прогноз для вас на тиждень із 18 по 24 березня. В понеділок та вівторок на нас ще діють нульові сонячні дні, тож важливих справ нових не починайте. В понеділок із 10 години 26 хвилин починає діяти напружена дев'ята місячна доба, і в цей день місяць буде в знаці свого володіння, в знаці Рак. Можлива підвищена чутливість та емоційність, образливість, тож слідкуйте за своїми словами. В цей день сприятливо займатися постійною буденною роботою, нових справ не починати, адже можна переоцінити свої можливості та отримати негативний результат. Символом дня є кажан. Це дуже критичний період, адже іде перша чверть місяця. Рекомендується цього дня зміцнення родинних стосунків, побути біля річок, озер. Сприятливим аспектом цього дня є секстиль, гармонійний аспект можливостей між Сонцем та Плутоном. Цей аспект може надавати нам велику силу волі та витримку. В цей період може підвищуватися наша здатність долати труднощі. Цей аспект може розкривати і здібності впливати на підсвідомість інших людей. 19 березня буде 10-та місячна доба з 11 години 34 хвилин. Місяць продовжує бути в знаці Рак. В цей період Венера у з'єднанні із Сатурном. Венера відповідає за наші взаємовідносини, за фінанси та все, що ми любимо. А Сатурн – це планета обмежень і відповідальності, тож можуть бути серйозність та раціональність у сферах відносин та фінансів. Можливі певна холодність, строгість у відносинах, дипломатичність. В той же час це сприятливий аспект для того, щоб перевести відносини на більш серйозний рівень. Цей аспект може вказувати на те, що не лише одними словами можна довести свою відданість людини та показати свої почуття. Краще це робити через конкретні справи. Хороший період для того, щоб переглянути свій бюджет та запланувати свої витрати. Цього ж дня починає діяти гармонійний аспект між Венерою та Юпітером. Сприятливий період для сумісних покупок, а також створення разом із партнерами нових проєктів та заходів. Є можливість стати популярними. Це аспект сприятливих можливостей та знайомства із впливовими людьми. В середу буде діяти із 12 години 47 хвилин 11 місячна доба. Місяць вже перейшов знак Лев, і в цей же день Меркурій буде в королівському градусі Овну, що буде давати нам потрібні зустрічі, потрібну інформацію. І цей же день є весняним рівноденням. Сонце переходить в перший градус Овна. В північній півкулі починається астрологічна весна. Більш детально про цей день я обов'язково ще зроблю окреме відео.
І сонце, і місяць будуть знаходитися у знаках, які відповідають стихії вогню. Тож ми будемо проявляти себе яскраво, напористо, ініціативно, сприятливі виступи та все розпочати цього дня доводити до кінця. Символом дня є вогняний меч, необхідна обережність та уважність у справах, які ви починаєте. 21 березня в першій половині дня буде діяти 11-та місячна доба, а з 14:00 буде діяти 12-та місячна доба. Місяць залишається в знаці вогняного лева. Сприятливо звертатися за підтримкою до керівництва та органів влади, переходити на нову роботу або ж брати участь самим у громадському житті, сприятливі романтичні зустрічі, виступи. Символом цієї місячної доби є чаша. А цього дня ми підбиваємо підсумки за минулий період. І це сприятливий період для милосердя, для прояву співчуття та подарунків. Із 19 години вечора цього дня і до 23 березня Марс буде в королівському градусі Водолію, тож наші дії можуть бути оригінальними і спрямовані на прогрес. До суботи Сонце буде у з'єднанні із Нептуном, що буде вказувати нам на прояв нашої творчості. Це сприятливий період для збільшення романтичності, творчої активності, нашого натхнення та бажання допомагати іншим. Сприятливий аспект для того, щоб втілити свої мрії в життя, проте будьте обачними, щоб не літати в хмарах і не будувати повітряні замки. 22 березня місяць переходить в знак Діви. Сприятливий період для роботи, яка потребує нашої уваги до деталей, до старанності та практичності. Сприятливо цей період купляти канцелярію, товари по догляду за своїм тілом, косметичні процедури, торгівля також, фінансові справи вирішувати. Із 15 години буде діяти 13-та місячна доба, символом якої є колесо. Це період сприятливий для накопичення знань та отримання для нас потрібної інформації, для групової роботи, для обговорення спільних питань. 23 березня місяць продовжує бути в знаці Діви, тож сприятливий період для того, щоб ми провели генеральне прибирання вдома. Буде діяти 13-та місячна доба, а з 16 години 20 хвилин буде діяти вже 14-та місячна доба. Цього дня Марс переходить в знак Риби, знак благодійності та допомоги, знак завершення. Тому розпочаті цього дня благородні справи мають більше шансів для свого вдалого завершення. Проте будьте обережними із 23 березня до 16:43 24 березня Меркурій цей період буде в руйнівному градусі. Можуть бути випробування труднощами, які пов'язані із передачею інформації, із технікою та транспортом, із подорожами. 24 березня буде діяти 14-та місячна доба, місяць продовжує залишатися в знаці Діви.
А з 17 годин і 50 хвилин і до 22 години 38 хвилин буде місяць без курсу. Тож в цей час постарайтеся не починати нових справ, і вже потім місяць буде переходити в знак дипломатичних терезів. Проте починає діяти 15-та місячна доба, яка вважається також критичною. Ми ще більше почнемо відчувати дію коридору затемнень, адже вже в понеділок на нас чекає коридор затемнень, який почнеться 25 березня о 9 годині 13 хвилин за київським часом напівтіньовим місячним затемненням. Про цей період я вже зробила відео на моєму каналі, посилання залишу в коментарях або ж під цим відео, де розказую про вплив місячного затемнення для кожного знаку зодіаку. Це період великої неприборканої енергії, тож можливі конфліктні ситуації, підвищена аварійність. Гармонійний аспект між Нептуном та Плутоном буде давати нам більш гнучку адаптацію до трансформаційних змін у житті. Гармонійний аспект між Юпітером та Сатурном буде давати нам можливість соціального розвитку та професійного росту. Сприятливим є для стратегічного планування та втілення наших амбіційних планів у життя. Ми стоїмо на порозі відкриття весняного коридору затемнень, який буде починатися повним місяцем, і він буде набагато сильніший, адже буде відбуватися поблизу кармічного місячного вузла. В цей період можуть бути події і ситуації, які будуть звільняти нас від усього непотрібного. А це буде квантовий стрибок у нашому розвитку. Бажаю вам чудового тижня, нехай реалізуються ваші ідеї найкращим чином і до наступних зустрічей в наступних відео.